І так, зараз покажу, як я використав ще одного свого помощника, третього. Такий плазморез. Суд п'ятдесят. Ще на п'ятдесят два ампера. Тут воно уменьшається, увеличується. Десь, коротше, около п'яти атмосфер повітря. Зразу почав ним різати. Не виходить, і хоч би перепалив цілу кучу цих отаких, ну, як їх назвати, електродів. Ну, так як головочка така ось, і такі електроди, ось як вони отгорають. Вияснилося в тому, що у мене в сіті напряження двісті — двісті десять вольт. Не хватало йому напряження. Пробував там різати на базі, у нас там рядом коло трансформатора, там поміряв там двісті сорок, ну двісті тридцять, хай там двісті сорок вольт, рядом трансформатор п'ятдесят метрів. Там різ-, різали ми ним сантиметровий метал, вообще без, без питань. А тут п'ятерка ж, і не хотіла, дуга з-, зривається, типа, ну, як ото, коротше, зривається дуга і, ну, коротше, і горять електроди. Перепалив їх трохи. Потім, ну, думаю, як же ж увеличить. Взяв отакого трансформатора на дванадцять вольт. Не знаю, скільки він там ампер. По проводах тут видно такі виходи капітальні. Підключив його в сеть і дванадцять вольт типа добавив до сеті. Получилося у мене зараз двісті, десь двісті двадцять п'ять вольт, міряю амперметром. двісті двадцять п'ять вольт. І ожила, ожа, ожив плазморез. Начав різати. Ну, так. Це про плазморез. А тепер про свій. Ось як я різав труби, ну, ці теплоноситель, де буде йти. Буде теплосйом в моєму котлі піролізному. На десять труб, товщина метала п'ятерка, труби п'ятерка. Ось отакий зробив маркер. Ах, блін, гаряче ще. Постояло. Подрізав последню таку. Ріжу, звісно, не професіонально, ну, цей. Трохи руку набить надо. А може і глаз. <laughs> Так. Коротше, зробив отаку, отакий маркер. З такої труби просто сантиметр вирізав оту полоску. І зробив чуть-чуть менше, ну, діаметром, щоб, щоб проріз получався, якраз потім веду горілкою. Де це моя горілка? Горілкою веду отако, получається, рядишком по цьому. Воно як маркер. От, ну, зразу понамальовував круги і як по маркеру обводив, ну, плазморезом.
Короче, ну ось, о, як дивиться, ну фокусируй головку. Трошки, звісно, там насрало на неї. Ну, об штани тако почищаєш, то шлак. Ну, отверстие, в принципі, нормальне, не спалене. Бо воно як згорає там отверстие, вже типа таким як віником ріже. Ну, короче, починає не те різати. Короче, варю отакий, чи підготавлюю отакі пластини. Це одна, це все друга. Щоб втикнути туди труби для, для цього ж, як, як його правильно назвати, тепло, для теплосйома. Сюди в за- задню частину котла. Так. Задня частина півтора метра тако доверху вони будуть. То зараз їх виставлю рівненько, прихватю покамість, виставлю всі труби, щоб вони рівненько всі стали. Ну, а потім буду уварювати. Що, до свидання.